Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Привіт, це Христина Соловій і моя Леся Українка. Хочеться сказати про музичне оформлення поетичного обдарування Лесі Українки. Зважаючи на велику кількість інформації, яка з'являється у друкованих та інтернет-ресурсах, ми з часом все одно забуваємо тих, хто писав твори на слова Лесі. Хотілося б згадати декого із них. Наприклад, сповнені героїзму мелодії Якова Степного «Слово, чому ти не тверда, як криця». Чудові романси подарував нашій музичній культурі Кирило Стеценко «Стояла я і слухала весну», «Дивлюсь я на ясні зорі», «Хотіла б я піснею стати». Серед музичних творів, написаних на вірші і сюжети Лесі Українки, не тільки романси, хори і солоспіви, а й великожанрові – симфонії, опери і балети. Балетів найбільше – «Досвітні вогні» Людмили Дичко, «Камінний господар» Віталія Губаренка, «Лісова пісня» Германа Жуковського, балет Михайла Скорульського, на який японська газета «Асахі Сімбун» опублікувала рецензію «Захоплення», «Молодість, завзятість, сила і краса». Такої ж високої думки зарубіжний глядач і про оперу «Лісова пісня» Віталія Кирейка. В жанрі інструментальної музики Штогаренкова симфонічна сюїта пам'яті Лесі Українки і його ж чудова музика до радіовистави за лісовою піснею. Згадаю і симфонічну поему «Контра Спем Сперо» Тохадзе. Кожен з них по-своєму почув і передав музику слів нашої Лесі. У циклі мелодії Леся Українка висловила, як відомо, одну із сокровенних мрій. «Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну». Ця мрія поетеси в наш час здійсненна, і це тільки початок її життя в музиці. На крилах своєї поезії і музики Леся крокує в планетарне безсмертя. Композитори України і всього світу, напевно, будуть ще і ще звертатися до перлин Лесіного слова, яке надихатиме їх на створення все нових і нових музичних творів, окрасу духовного життя їх народів. Треба також знати імена видатних співаків світу, які ще за життя Лесі Українки виконували музичні твори на її слова. Це Соломія Крушельницька, Ганна Крушельницька, Григорій Алчевський, Іван Гичка-Андрієвський, Денис Січинський, Іван Григорович, Іван Алчевський. А коли б укласти перелік сучасних співаків, музик і диригентів, які за останнє півстоліття доносять до мільйонів слухачів музичні твори на Лесині слова чи на сюжети її творів або присвячені їй, це були б сотні і сотні імен. Леся – це музика.